Підемо в парк гуляти. Е, У нас тут буде кума виступати, співають хором. Будемо гуляти.
Ну, це свято дуже, як би сказати, свято саме настояще. І будемо відзначати. На парад підемо, оркестр будемо слухати, на природу поїдемо, будемо вітати ветеранів, дарувати їм квіти.
Ну, дев'яте травня ми будемо відзначати, напевно, більше всього в Києві.
дев'яте травня. Е, Ми збираємося всією сім'єю і їдемо на Святе озеро.
Да ми да поїдемо до Одесу к своїм рідним, де, де там ми да відсвяткуємо дев'яте травня.
В парку. В парку або на природі. На природі, скоріше. Скоріше всього, що на природі.
Ой, обязательно пойдем на парад, обязательно. Потом на парке. В парке на памятник. И дальше посмотрим. А вечером на салют.
В Крым поедем к родственникам.
Як і завжди, підемо до вогню вічного, онук, діти, жінка. Бо це така дата, а оце ще шістдесятип'ятиріччя, це зовсім треба, щоб і онуки знали це все діло, бо в нас щось таке вже в загоні, як то кажуть. І з, з удовольствием. Ведь ветеранов надо поздравить.